Вітаю, друзі! вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в ефірі телеканалу чи програми «Новини Лів» народний депутат від «Слуг народу» Сергій Демченко заявив, що диктатура може допомогти Україні перемогти ворога. Він також додав, що визнає, що максимальна кількість е, рішень приймається зараз особисто Зеленським, главою держави. Максимальна кількість органів державної влади орієнтовані зараз на Зеленського, тобто на главу держави. І що так, можливо, для народу це буде трохи е, мінус, тому що диктатура для народу може бути мінус, але для перемоги це буде плюс, тому що воно допом- може допомогти перемогти ворога. Це надзвичайно небезпечна теза, яка, я припускаю, запускається слугами народу і особисто Зеленським в суспільне поле інформаційне з метою зондування реакції людей на такі тези. З огляду на те, що, як ми знаємо, в травні дві тисячі двадцять четвертого року витікає легітимний термін перебування Зеленського на посаді президента України, і тому лише зараз, схоже, Зеленський та його шапіто обмірковують те, у який спосіб існувати далі при владі, узурпуючи цю владу. Тому що слуга Демченко чомусь забув про Конституцію України, яка говорить про те, що Україна є демократичною державою і жодна диктатура Конституцією не передбачена. Він забув про те, що в Конституції України передбачено розподіл влад і жодне орієнтування державних органів на президента України не передбачено, тому що це називається порушенням Конституції, а кожен, кожен орган держави повинен діяти відповідно у спосіб, визначений законом. Він забув, що в Конституції чітко передбачено компетенцію президента будь-якого, незалежно від його особи, в тому числі і Зеленського, і він не має права приймати максимальну кількість рішень, а лише ту, яка передбачена Конституцією України. Ми бачимо, що Зеленський та його шапіто діють точно так само, як діяли російські більшовики на початку ХХ століття, коли вони декларували одне, а робили цілком протилежне. Вони декларували те, що дадуть людям землю, а насправді землю забрали. Вони декларували те, що дадуть людям свободу, а насправді людей вели до рабства і тоталітаризму. Вони декларували те, що кожному по праці, а насправді брали людей фактично у рабство через низьку заробітну платню. Так і зараз. Зеленський та його шапіто виступають за демократію, хоча будують диктатуру і значною мірою вже побудували, ігноруючи розподіл влад, права опозиції і інтереси громадян України. Вони говорять про закон, однак на кожному кроці демонструють повне беззаконня. Вони говорять про демократію, однак зацікавлені в побудові диктатури.
І я думаю, це пробний камінь, який запущений з відома Зеленського та його Шапіто з метою, щоб попробувати нашу реакцію. Тому кожен із нас повинен в тих мережах, де ми зареєстровані, чітко висловити свою позицію, що ми проти диктатури Зеленського та його Шапіто, що ми за демократію і що вибори в цих умовах, навіть в тих умовах, в яких ми знаходимося, вони є кращим виходом, ніж подальша узурпація влади Зеленським та його Шапіто, тому що в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році також частина громадян не змогли проголосувати через те, що вони перебували на окупованих Російською Федерацією територіях. Однак вибори були визнані демократичними. І навіть такі вибори – це краще, ніж відсутність виборів. Слава Україні!